Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на цей тиждень, по суті, євро і ГУ. Чим просто він цікавий, це те, що я би просто хотів показати свої думки, які в мене були на початку цього тижня, і в кінцевому результаті вони дуже гарно, в принципі, ідеально відпрацювали. От, і просто хотів би якраз поділитися, чому саме я так мислив і чому в мене саме такий був план. Ну, тому це відео просто буде частково навчального характеру якогось і частково просто пояснення моєї логіки бачення, в принципі, якогось торгового періоду, того ж самого дня чи тижня. І, в принципі, показати кінцевий результат, як ми попрацювали на цьому тижні. Тобто, перш за все, мій план полягав в наступному. Тут, в принципі, видно, це був план по євро, де я описував, що я хочу побачити роботу трохи вище, і після чого побачити падіння. І так само по ГУ я просто намалював зразу прямо, як я хочу побачити, яку роботу хочу побачити, в принципі, на цьому тижні. Ну, забігаючи наперед, це, звичайно ж, очевидно, що, ну, в принципі, так все сталося. І тепер давайте просто приступимо до моїх пояснень. Тобто, перш за все, будемо йти паралельно як по євро, так і по ГУ. Свій оцей от аналіз, я його, по суті, зробив вівторок, тому що в понеділок ціна знаходилася, в принципі, от в цьому місці, де вона формувала свій мінімум. І, в принципі, в таких місцях ще й враховуючи, що це був понеділок, він потрібен був лише, знову ж таки, в інформаційному характері. Якраз саме понеділок і його інформаційний характер допоміг мені зрозуміти, чого можна очікувати на цей тиждень. Чому не брався, в принципі, понеділок для аналізу? Знову ж таки, я це для людей, які в нас є в ком'юніті учнів, пояснюю, що його просто краще того, щоб сформувалося більше свічок, інформації, легше від того просто буде відштовхуватись, тобто це буде більш високоімовірні ваші якісь торгові ідеї, як на наступний день, так і, в принципі, на тиждень. От, і друге, просто це те, коли цей понеділок розвивався, тобто він розвивався якраз при формуванні нашого мінімуму, це було чуть-чуть гірше, і тут просто при роботі з понеділком було б досить складно передбачити, яким він може бути. Просто пояснюю, чому у нас на понеділок, це, в принципі, ця є вся частинка, ціна знаходилася в даному ведмежому імбалансі і, в принципі, був відкритий досі мінімум. Якраз В роботі от з подібним діапазоном. Тут є особисто для мене два сценарії, які б я хотів тоді побачити, і враховуючи вже якийсь один з них, розуміти, як подальше можна буде працювати. Ціна в першу чергу могла, знову ж таки, як по тут видно добре, зняти цей мінімум. І це було б дійсно очевидно, що ми тоді могли б розвиватися, якось рухатись догори. По євро, в принципі, та сама ситуація, де ми могли б працювати з мінімумом і розвиватися догори. В такому контексті, в принципі, це було б навіть на понеділок зрозуміло, що лонги були якісь би розумними. В противному ж випадку, якби ціна рухалась догори, варто би було просто би дивитися за тим, як ціна би працювала з нашої першої FTA в вигляді, в принципі, тих найближчих імбалансів, які знаходяться в глибокому преміум. І в кінцевому просто результаті ціна не попрацювала ні з мінімуму, і на якраз середину дня вона знаходилась в цьому імбалансі, де, в принципі, розглядати якісь позиції як на продовження лонгів, так і на розворот в шорт. Це було би, в принципі, зовсім. По закінченню понеділка, якраз коли розпочинався вівторок, у нас вже була інформація на ранок, це якраз четверта година, ми можемо, в принципі, ще одну свічку зробити, щоб це було восьма ранку, так? Тобто приблизно в цей час починаємо дивитися на графік перед початком Франкфурта. І що ми бачимо в нашому випадку? По євро ситуація така, що залишились зверху рівні пули, які, очевидно, хочеться зняти. І пізніше йде просто, знову ж таки, декілька сценаріїв для роботи. Це можлива якраз реакція і продовження падіння, або це, в принципі, ігнорування цього і, можливо, десь похід десь вище. Так як в мене тут був один з факторів, даний досить великий ведмежий імбаланс, я прекрасно просто розумів, що ціна може в ньому попрацювати. Це в першу чергу від зняття цього максимуму. Пізніше це приблизно десь на рівні 0,5, і, звичайно ж, full fill так само не виключався. Тобто подальший ріст і саме якраз полювання за тими пулами, воно могло б бути просто агресивніше. Якщо ми говоримо за ГУ, по суті, тут в мене по ліву сторону немає ніяких полів ліквідності, на яких я би міг просто відштовхуватися, щоб очікувати десь там ціну, але в мене був даний мінімум як ключовий рівень, де я очікував реакцію по роботі з ціною. Враховуючи просто те, що в мене почався досить агресивне падіння, і єдиним місцем, де я би, в принципі, очікував, що ця корекція могла би закінчитися з продовженням зняти ці мінімуми, в принципі, як і по євро, це виступала саме якраз дана точка. Чому не цей імбаланс чи цей імбаланс? Тут, в принципі, є дві причини. Перша з них – це те, що це досить великий діапазон для прийняття рішень, тобто при роботі з ними Потрібно було би більше часу і інформації для того, щоб зрозуміти, чи ціна, наприклад, починає розвиватися в низхідному русі, чи вона зараз просто працює в цьому діапазоні і, скоріш за все, може піти далі вище. <clears throat> Я не кажу, що це неправильно, це досить консервативний підхід, просто інколи, якщо ми дивимося тим більше і на HTF, це може зайняти дуже багато часу і можна пропустити дійсно досить багато хороших і простих позицій. Тому, враховуючи, що цей key-level буде на певному таймфреймі межуватися або бути, в принципі, повним перекриттям імбалансу, саме на нього я відштовхувався для тої точки, від якої я б хотів побачити реакцію. Що ми просто отримали в кінцевому результаті? По євро в понеділок, до речі, ще декілька слів за це, вже свічку одну пропустив. Подібний якраз розвиток цієї корекції і цієї, він супроводжувався факторами для мене особисто сили, те, що я можу в першу половину тижня очікувати саме ріст. Завдяки чому я це розумів? Це завдяки тому, що ціна по формуванні цього корекційного руху сформувала фактор сили в вигляді даного імбалансу по обох активах і ігнорування якраз перших їхніх FTA. Тобто в такому випадку, звичайно, бувають ситуації при агресивному падінні, саме тому я описував свій ідеальний план, це от перекриття імбалансу по ГУ, це якраз реакція від даного імбалансу по євро, прихід в мої цікаві місця і після того продовження цього падіння. У випадку, якби ми просто ігнорували цей імбаланс, як в принципі цей, так і в принципі цей, я би просто розумів, що скоріш за все, тоді саме перша половина тижня вона буде низхідною, де в подальшому може розвиватися якийсь висхідний рух до кінця тижня. В нашому випадку відбулося навпаки, тобто я просто працював від того, що мені дасть графік, від тої ймовірності, ну і в принципі плану самого роботи, де ціна якраз поважала дані всі імбаланси, я розумів, що наступний мій таргет це, звичайно ж, буде локальний цей максимум, цей мінімум попередній і даний пул ліквідності. Де в кінцевому результаті в нас так і відбулося, тобто перше подивимося по євро і подивимося, що сталося в принципі по ГУ. Агресивно ми по ГУ попрацювали з цим імбалансом, але ми повністю його перекрили так само, як і по євро. Тобто це, в принципі, досить поширена класична ситуація, яку ми зараз розберемо на OTF, де ціна агресивно заходить в нашу зону інтересу, і для того, щоб побачити реакцію від неї, завжди варто побачити додаткову маніпуляцію, яка якраз відбулася між оцими свічками на 4 годинці.
Це дуже хороший фактор, якщо ми закріплюємося ще й, по-перше, тінню, не порушуємо межі нашого імбалансу і будемо очікувати, в принципі, реакцію саме від нього. В кінцевому результаті євро досить швидко в вівторок досягнуло своїх значень, тих, яких мені були цікаві, і ГУ ще поки був трішки повільніший, він просто зробив маніпуляцію над цим максимумом. Відповідно, це є тільки 16 година, тобто, якщо говорити за мій час, це, в принципі, вже не розглядаю якісь позиції, відповідно, закінчую свій торговий день, і особисто я просто все, що відбувається в подальшому, буду сприймати як інформацію для торгівлі наступного дня. Тому так само будемо переходити десь приблизно до 8 години. Так, от, є 8, в принципі, година, і тут якраз видно різницю між те, як ГУ розвивався, і те, як євро розвивався. ГУ вийшов набагато сильнішим, євро в даному випадку вийшло слабшим. Що в цьому випадку просто, на що варто було звертати увагу, як я тут старався працювати. Тобто, вперше за все, це, звичайно ж, по ГУ це досягнення цього таргету, тут нічого не обговорюється, по ньому якихось планів немає. По євро це в першу чергу даний максимум, який цікаво було би захопити ще раз повторно для того, щоб ми рухались донизу. От і все. Тобто, хотілося просто побачити ще раз додаткову маніпуляцію для логіки ж тої самої, як пояснював тут, щоб розуміти, що якщо ми, в принципі, не закріпимось над цим максимумом, то це буде як маніпуляція і в подальший можливий розворот всього цього руху. Що ми отримали в кінцевому результаті? Це те, що євро не змогло все ж таки оновити даний максимум. І отут, до речі, цікава якраз ситуація вже, по суті, на четвер, коли я описував, що хотілося б мені побачити все ж таки якусь маніпуляцію, щоб розуміти, що ми зараз будемо падати, де в кінцевому результаті ціна цього не зробила і просто почала падати. Таке інколи буває, от, але знову ж таки говорю якраз через ту призму, що мені хотілося побачити маніпуляцію якось з верхньою ліквідністю, щоб розглядати якісь шорт-позиції. По ГУ сталося все досить гарно. Ми дуже гарно попрацювали з цим рівнем, тобто ми, в принципі, до нього доторкнулися, і після чого, знову ж таки, ціна почала падати. В таких ситуаціях, от коли у нас, наприклад, є досить агресивний ріст, після чого ціна підходить зразу до FTA якоїсь. Найкращий варіант, звичайно, це було би якась консолідація з можливим, знову ж таки, ще раз перехаєм і подальшим тоді падінням, але ціна часто так само просто, ну, дає реакцію і просто починає падати донизу. Ні в цьому випадку, ні в цьому випадку не було на LTF тих маніпуляцій, які були мені потрібні для того, щоб я розглядав якісь там шорт-позиції.
В кінцевому результаті, після цього, в принципі, четвер і подальша ж п'ятниця, те, що ми зараз маємо, привело нас до того, що по ГУ, по суті, ідеальне відпрацювання ми отримали. По євро це ще, в принципі, в процесі. Якщо ми сьогодні це все не захопимо, то це все буде, в принципі, на наступний тиждень. Так. І оце от якраз це все падіння, його було би дуже логічно і непомилково ловити. Воно, в принципі, мало логіку, проте особисто для мене <clears throat> потрібно було побачити роботу з цими максимумами. Після того, як ми вже оновили даний мінімум, це було, в принципі, зрозуміло, що, скоріш за все, ціна вже не попрацює з ними і почне рухатись донизу. В принципі, так і відбулося. По ГУ, по суті, було то саме, тільки особисто я тут, мені складно відмітити якусь точку інвалідації саме в цьому таймфреймі, тобто ми просто почали дропатись донизу. І якби, знову ж таки, це виглядало в такому ключі, тут би десь розглядався вхід, з стоп-лосом сюди і з тейком на даній рівні мінімуму. В такому ключі виглядала, в принципі, весь тиждень. З точки зору HTF, що ми отримали, це формування в середу і вівторок максимумів за тиждень, що, в принципі, можна підв'язати навіть до цих ICT темплейтів. Так, в принципі, він був досить зрозумілий. При основному HTF русі ми отримали просто корекцію в першу половину тижня, підхід до наших цікавих зон інтересу і, в принципі, розвиток основного руху в другу половину тижня, який, навіть якщо подивитися, був дійсно правильним і основним, враховуючи, як відбувалась доставка до можливих точок розвороту. Тепер, в принципі, можна глянути чуть локальнішу ситуацію, в принципі, і по ГУ, і по євро. Саме 15 хвилинку, і те, на чому хотілося б мені саме зупинитися якраз. Отже, <clears throat> маємо вівторок і лондонська сесія, яка супроводжувалась після моделі, яку я побачив при формуванні Азії, по відносно євро, це була маніпуляція, в даному випадку по цьому мінімуму порушення структури з формуванням сили. Очікувалось один з сценаріїв, це якраз продовження цього всього падіння до цього мінімума. Ну, там був якраз ось цей от імбаланс. Тут якраз ми в ком'юніті ловили шорти.
В принципі, сам день був досить зрозумілий. Після того, як ціна підійшла якраз до всіх цих неефективностей, ми на Нью-Йорку отримали вихід на новинах догори. І він так само, в принципі, в якійсь мірі був зрозумілий. І єдине, що саме от вихід на ГУ, він був значно особисто для мене зрозуміліший, тому що була перед новинами локальна маніпуляція, якої не було по євро. В такому випадку там навіть можна було б, в принципі, якось зажимати ці лонги. Ну, я новини не торгую, але <clears throat> особисто для мене вони були, в принципі, зрозумілими і очевидними, що ми мали би це все зняти, враховуючи ще, яку ми тут всю компресію формували перед ними. До кінця дня якраз ми сформували нашу точку, яка потім ніяк не порушувалася. А сам ГУ, це він просто якраз оновив локально цей максимум. На наступний день, в середу, це, в принципі, була консолідація, в якій варто було би працювати якраз саме з виходом по якусь із сторін. І тут було досить багато локально не дуже зрозумілих рухів. Проте, якщо так подивитися, ми так само підійшли до нашого мінімума. Я про це був писав якось в приваті, що от в цьому місці цікаво було б побачити маніпуляцію для продовження, так як для мене був чітко зрозумілий контекст подальшого виходу, проте я його очікував на даний перехай. Тобто, в принципі, те, що я пояснював з HTF контексту. Після того, як ми попрацювали локально з цією ліквідністю, підійшли знову ж таки до ключового рівня в вигляді даного максимуму, ціна зробила локальну ще раз маніпуляцію, після чого вона вже вийшла, і тут локально лонг цей був досить простим, проте, знову ж таки, особисто я якби сидів в цій позиції, тримав би його саме на цей максимум, де в кінцевому просто результаті отримав би БУ. По ГУ вийшло трішки краща так само ситуація. Тут, в принципі, так само був боковик такий, але що відкрився Франкфурт, і одразу ж, тоді, здається, новини були, чи що, враховуючи таку палку, ми просто пішли до гори. Тобто ніяк якась логіка не порушилася, але особисто для мене не дала та ситуація можливості розглянути якусь позицію. Якраз на цей день ми підійшли до нашого ключового рівня і місця, звідки очікувалась, в принципі, якраз реакція на розворот. А тут в подальшому, до речі, модель маніпуляції, подальшого порушення структури, повернення весь цей, по суті, діапазон ціни та і подальший шорт. Єдина, до речі, от можливість, умовно, яку я там бачу навіть ось так візьмемо, на цей тиждень з цим шортом.
Просто він був ввечері, тому він мною ніяк не розглядався. Але така позиція на 700 пунктів 5 RR, вона дійсно виглядає дуже красиво і дуже гарно. Свінг позиції. От. Тому в четвер подальшому так само, те, як розвивався ранішній діапазон, це ми просто падали, продовження того всього низхідного руху, після чого дуже сильний боковик і продовження того всього падіння на Нью-Йорк. Тут щось коментувати я не знаю, що, тому що графік надто поганий по price action у, щоб якось його розцінювати для торгівлі. По суті, те саме було і в ГУ, тобто, якщо ми просто подивимося, скільки всього лишається зверху, особисто я хотів би побачити зняття цього всього, так як якоїсь очевидної маніпуляції по ліву сторону всі ці фрактали не робили. Я хотів побачити умовно щось таке наступне та з подальшим продовженням, проте ціна просто вирішила падати далі донизу. По суті, схоже відбулося і в п'ятницю. От сьогоднішня маніпуляція, яку я не встиг застати на Франкфурті, так як я підійшов десь до ринку ближче до 10-ї години, десь у цій точці. Я вже позицію в подальшому не розглядав, тому що ми ще тут були в FTA якраз в імбалансі, здається, годинному. Але очевидний таргет був цей мінімум, ну і в подальшому всі наступні. Тому так само п'ятниця, так само, як і по ГУ, де виходили багато новин, не дали можливість ніякої реалізувати свої позиції. Тому особисто за цей тиждень, якщо ми так подивимося загалом, дійсно досить адекватними днями це якраз був вівторок, і в цьому місці середа по ГУ. Але, знову ж таки, це було не в контексті часу, тому тут навряд чи би хтось, можливо, розглядав позицію, якщо ви торгуєте по сесії. От, по суті, вийшов такий тиждень. В принципі, він був з точки зору логіки і розуміння непоганий, з точки зору реалізації самого price action LTF такий собі згідний. От, тому сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. І, в принципі, бажаю вам гарного наступного тижня.